Якщо залежного просто взяти і помістити у якесь приміщення на якийсь невизначений термін і так пробувати працювати з ним, нічого не вийде. Залежність нікуди не дінеться, і людина знову почне вживати або грати, коли звільниться з цього приміщення. Тому для того, щоб залежний одужував, потрібно створити умови, комфортні умови для його перебування і постійна праця над собою. Саме тому наші тренінг-центри ми завжди покращуємо, пробуємо щось нове для того, щоб зробити максимальні домашні умови, щоб людина почувала себе комфортно та впевнено і змогла змінювати своє життя. Ось один із наших тренінг-центрів, який знаходиться у Якушинцях. Гарна природа, свіже повітря, велика територія. Ребята, хлопці та дівчата можуть виходити на вулицю, проводити дозвілля, саме тому вчитися тверезості без психоактивних речовин. Гарна територія. У нас є спеціальний куточок для тверезого дозвілля. Там позаду мене банька, в якій залежні проводять своє дозвілля, купіль, можна попригати в холодненьку воду також після бані. Ну і ще у нас є чан, в якому залежні також проводять дозвілля. Критий басейн, щоб охолодитися в спеку. Зараз жарко, якраз наразі це актуально. Ось там ось. Так що все створено для того, щоб нормально проводити час, конструктивно своє дозвілля, головне без психоактивних речовин. В домі у нас роздільні кімнати, у нас хлопці перебувають на першому поверсі, дівчата на другому. Кожна кімната у нас обладнана телевізором. Є такий живий уголочок з акваріумом. Це ігрова кімната, приставочка, телевізор. Ну і ось далі також. Всі кімнати у нас облаштовані для того, щоб вільний час можна було проводити з користю, відпочивати в проміжку груп, тому що групові терапії стоять в основі, але також до кожного індивідуальний підхід, щоб залежні отримували належні консультації. Ну, також для того, щоб проводити вільний час, у нас більярд у центрі. Так що звертайтеся за допомогою, будемо раді вам допомогти. Ось такий у нас краєвид з вікна. Все у вас вийде.